Є інсайдерська інформація, і нібито найближчим часом у клуби повинна прийти інформація з УЄФА чи від Федерації футболу України, яка звернулася вже в УЄФА про те, що продовжили атестацію до грудня місяця. І тепер вони повинні оці всі моменти ліквідувати не до травня, не проходити тестування от до травня, до початку нового чемпіонату, а вже от до кінця року. І е, якщо ця інформація підтвердиться, безперечно, що ця пауза, вона життєво необхідна кожному клубу. І будемо сподіватися, що так воно і буде, що УЄФА піде нам на зустріч, Федерація футболу України знайде компромісне рішення, клуби зможуть все-таки якось розрахуватися з футболістами, знайти можливість для того, щоб існувати далі. І наш український футбол буде далі жити і жити в хорошому такому настрої. Тим більше, знову ж таки, от Еді казав, що ситуація, Едуард казав, що ситуація у нас не повертається назад, а я все-таки знайшов якісь певні такі, знаєте, схожі моменти в тому, що наші клуби перестали літати, починають економити, починають їздити на поїздах, на потягах, правильно?